Курточки PS Екстра 10 кг ціною 2850 гривень. Так, давайте почнемо з ось такої першої. Така йде коричнева, вона йде з мехом, гарно ось так завертається. Така досить симпатична, на подовжена, в розмірі буде S, M. Так, наступна у нас буде ось така червона з карманчиком на руках, з карманчиком по бокам. Гарний йде капюшончик такий іде стійкий, ніби йде такий блейзер. Це буде емочка чоловіча. Нагадую, тут ідуть розміри від XS до XL. Також тут ідуть мікс чоловічих та жіночих курточок. Погляньте, який шикарний плащик. Курточки всі дійсно дуже красиві, дуже, без дефектів. Погляньте, яка шикарна. Ось така паточка в такому хакі кольорі, але темнішому. Ось така фліска чоловіча. Гарний великий такий розмір. Далі буде ось така емочка. Це чоловіча у нас буде. Наступна у нас буде ось така жіноча. Також доволі симпатичненька. Далі у нас буде ось така. Так, показую вам ще декілька останніх. Отака йде піксельна парочка. В розмірі емочка буде у нас іти. І одна з останніх це йде ось така бомбер. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.